Чи, е, що робити під час ремонту реконструкції? Варто чи не варто добиратися до фундамента та його ще раз гідроізолювати і, і, тому, і в тому числі і внутрішньо все одно ремонт? Раніше, коли використовувалися гідроізоляція, вони були на основі бітуму. І бітум, він боїться гумусових кислот. Тобто, якщо є контакт з ґрунтом, іноді бітум такий трухлявий, осипається і нормально не працює. Або е, була неякісна гідроізоляція, робили з рубероїду, просоченого бітумом, і вона згнівала, перегнівала. І якщо кладку не поклали на розчин один до двох, згідно нормативів, то капіля, волога могла проходити. Але я багато бачив старих будинків, котрим було по п'ятдесят-шістдесят років, і там вже рубероїд цей по краях обсипався, а стіни сухі. Тому що все ж таки те, що в стінці, воно ще працює. Тому от такої прямо однозначності, що якщо ви робите ремонт, гідроізоляцію треба робити обов'язково, ні. Мудра людина сказала, проблеми треба вирішувати по мірі їх находження. Подивилися, є візуально на оздобленні проблеми з вологою чи немає. Якраз оздоблення для цього дуже класно підходить. Тобто оцінювати треба ще до того, як ви познімали шпалери, збили штукатурку. До цього. Це видно. Видно. Якщо вже все відбили. В такому випадку можна взяти вологомір, якщо у вас немає, взяти в оренду на один день і поміряти вологість стін внизу, перевірити. Якщо низ стіни дуже вологі, вище нормативного, а я нагадаю, що нормальна норма для цегляної кладки це два-чотири відсотки. От, якщо там волога буде показувати значно більше і є ознака під, підсмоктування вологи, тоді так, треба заморочуватися з гідроізоляцією фундаментів. Тобто проблема вже є, вона існує. Зрозуміло? А от так прямо такої однозначності ні, немає. Варіант по гідроізоляції доволі великий. У нас велика кількість на ринку на сьогоднішній день. Це і ін'єкції, це і пластини забиваються. От, по вертикальним гідроізоляціям ще більше вибір, це і мастики з стеклотканню, і наплавляємо єврорубероїди, і обмазочні, полімерні, на бітумній основі, напиляємо, яких тільки немає, тільки замовляйте. Ви повинні завжди пам'ятати, що вам треба зробити цілісний контур. Тобто пароізоляція підлоги повинна з'єднатися з горизонтальною гідроізоляцією стін. Оце головне, оце головний принцип. А вже потім ви обираєте технологію. Тому спочатку вам треба подивитися, забезпечите ви такий принцип чи не забезпечите. Тобто, якщо ви можете припаятися до старої гідроізоляції пароізоляцію стіни і таким чином сформувати єдиний цілий диск, шар пароізоляції в будинку, ну чудово, навіщо вам лізти в фундамент? Волога залишиться під пароізоляцію. Ну, буде фундамент мокрий, ну ладно, ну, ну мокрий він буде.
Но в будинку, в квартирі буде сухо. Тобто немає такої мети робити гідроізоляцію раді гідроізоляції. Зрозуміло? Тому, друзі, спочатку робіть, будь ласка, обстеження, а потім вже приймайте остаточне рішення. Тому що витратити гроші ви можете швидше, значно швидше. От у нас стоїть фундамент. От у вас горизонтальна гідроізоляція. Волога підсмоктується знизу, з внутрішньої сторони і, може, з зовнішньої сторони. От якщо ви тут обмажете, ви питання вирішите. Якщо ви тут утеплите, тут вулиця, тут внутрішня, ви питання вирішите? Ні. Ви питання не вирішите. Розумієте? Так, ну, нафіга це робити тоді? А якщо ви зробите гідроізоляцію ось цю і об'єднаєте з пароізоляцією підлоги, ви питання вирішили? Да. Тому що ось тут у вас сухо, а вся волога, вона ось тут. Ну і Бог з ним. Для цього гідроізоляція зроблена. Зрозуміло, в принцип? Сподіваюсь, зрозуміло, друзі. Тому це, до речі, от те, що вам тільки що показав і пояснив, це одна із ознак професійного будівництва і непрофесійного. Тобто, як тільки вам хтось із будівельників починає розповідати, що треба все обмазати, все загідроізолювати, все перехрестилися, свічку в церкві поставили і пішли до нормального <laughs> будівельника. Зрозуміло? Дякую, друзі, за ваші питання, дякую за ваші донати, за підтримку і за добрі слова, котрі ви мені іноді пишете.